Бажаємо здоров'я! Ми, бійці третьої штурмової бригади, звертаємося за допомогою до волонтера Сергія Шелудько на зібрання коштів для ремонту автомобіля. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго вечора. Слава Україні, дорогі друзі, гості мого каналу. Виходний відпочиваємо. Сьогодні у нас субота, все по старій накатаній схемі. Забрів уже в хату, кочегарю грубку і вирішив зняти коротеньке відео. Хочу всім подякувати за вашу підтримку, за вашу довіру. На задньому фоні у мене стяг, дуже цікавий стяг. І хотів би подякувати цим хлопцям і подякувати одній з моїх підписниць. І трішечки, ну, роз'яснити, що у нас трапилось. Ми збираємо зараз на тридцять п'яту бригаду. Хочу вставити тестування автомобіля нашого на сімдесят другу бригаду. Ми його купили. Проплатили ми вже на глушилку на сімдесят сьому бригаду, назбирали там сто вісім тисяч гривень. От, я виставляв у Фейсбуці, там є квитанція. Адресу я обрав, а квитанцію сам указав, тому що, я думаю, так буде правильніше. От. І чому іменно третя штурмова? Тому що хлопці зверталися до мене допомогти їм з ремонтом. На жаль, не міг це зробити, але дякуючи моїй підписниці, яка перерахувала енну суму грошей, я допоміг хлопцям в третю штурмову. Я не брешу, у мене є відеозвернення, я його вставлю від хлопців третьої штурмової. Дякуючи мамі Алі, ми перерахували п'ятдесят тисяч гривень. А також ми перерахували ще на сто вісімнадцяту бригаду, де Славік Бакуменко, де Світлана Добровольська збирає. Там треба величезна сума грошей на ремонт, там більше ста тисяч гривень. Також, дякуючи їй, ми проплатили частково вже. І далі працюємо на тридцять п'яту бригаду. Так що, друзі, хочу всім подякувати, хочеться всім розказати, показати, що і як. І ще одне скажу, друзі, допомагайте по своїх громадах. Якщо є така можливість, підтримуйте тих дівчат, які плетуть сітки, які готують там супчики сухенькі, які роблять окопні свічки, які допомагають хлопцям, які плетуть носочки, шиють білизну. Це дуже важливо. Не будьте, не стійте в стороні. Ваші ручки, вони допоможуть. Якщо не можете допомагати, можете просто хоча б помолитися кожен вечір за наших захисників. Ну а ми вже, хто можемо щось робити, будемо робити. Ми працюємо і далі для того, щоб забезпечувати свої родини і підтримувати наших захисників. Так що е, на першому фоні буде у нас відеозвернення від суперхлопців з третьої штурмової, хто пам'ятає, ми передавали автомобіль з Ольгою Дубініною, разом збирали. Так що я вклоняюся перед усіма захисниками, я вклоняюся перед усіма мамами, перед усіма жінками, перед усіма українками і українцями, які прагнуть і наближають перемогу. І як би там не було, що б нам не говорили, ми будемо щось робити для того, щоб врятувати якнайбільше життів і приблизити нашу свободу, не кажучи, що вже перемога, але вона буде сто процентів. Так що слава Україні, героям слава! І далі буде такий перегляд, як тестувалася машина, як там ремонтувалася машина, як Юра перезував. Тобто вже ці відео я вставляв, але я думаю, кому просто цікаво для звітності, ця машинка вже готується їхати на схід, готова фактично. Бо ще не загружена смаколиками. Так що гарного перегляду. Дякую вам. Не забувайте писати коментарі в підтримку каналу і напишіть, чи правильно ми це робимо, чи важлива ця робота, як у ваших громадах працюють, об'єднуються, хто ходить. Тобто, ну, такі речі пишіть. Напишіть, звідки ви, як у вас, чи допомагають, чи ні. Ну, якось так. Так що гарного перегляду.
Ми, бійці сімдесят другої бригади, перебуваємо на Донецькому напрямку. Для виконання умов бойови-, бойового завдання в умовах бездоріжжя потребуємо в авто. Звертаюсь до справжнього патріота, волонтера, небайдужого українця Шелудька Сергія з проханням допомогти нам з авто. Слава Україні!
Героям слава!
Процес перебувочки пішов. Резинка у нас стояла така, лисуватенька. Взагалі лисуватенька. Ставимо щось хороше. Трішки. Процес пішов. По печеріку. По печеріку. Ну, хлопці передивилися, перешатали. Та ми зараз своє передивимося. Так, візуально все ціле, ніде потьоків немає. А, а, рама підварена. Давненько вже дивлюся, латалися латочки, латочки, ось латочка. От латочка. Там латочка знизу. Тобто трохи підлатувалася. По тормозам, по ходовці все добре. Все поки працює, ну, будемо перевіряти, тестувати. Ганять. Ржавенький, такий старенький. Вагон другий. Доволі непоганому стані. О, розетка такі, ну, сухеньке, сухеньке. Були там потьоки по мотору, але помили, загнали мотор. Е- подивимося, чи потьоки свіжі, чи це було зроблено. Тому що кришка клапану витерта чиста. Я думаю, що прокладка під кришкою е, протікала і тому й мотор весь в масі. Ну, мотор загнали тільки що помили, висохне, покатаємося в оцей, подивимося, чи ніде більш не соплить. О. Ну, сам по собі кузов такий. Головне, що рама ціла. Кузов то на скорость не впливає взагалі. Рама ціла і слава Богу. От так. Ну, процес пішов. Колеса перезуваються.
Акумулятори нові, ну, зверху все покажу потім. Там фото робив, може фото Сережа вставить, я йому фото робив, які акумулятори були, які поставили. Акумулятори дві сотки азіати, звичайні не влазять, заказували, тому ждали три дня, поки акумулятори приїдуть. Тобто, ну, так вийшло, що в наявності азіати, вони там по формі не такі, трошки уші і вищі. Тому, звичайно, акумулятор не ставав на штатне місце. А їх там два. Ну, заказали, привезли, все зробили, все знайшли. Так, машинку я опустив. Акумулятори от нові, один і другий. Акумулятори, це ще не закріпив, зараз закріплю. Опустив машину. Двигун помили. Зверху тут все було в маслі повністю. Кришка була витерта, доволі помита, напевно. Без того, щоб під нею прокладка протікала. Помили, зараз будемо продивлятися. А, акумулятори стояли обидва азіати, але один був замкнутий, і вона зарядки не давала взагалі. От азіат, от Європа. От різниця у них по длині, щоб хто понімав. Чуть-чуть вони і по висоті, різниця в них є, і по длині. Тому Європа не стає. Ми попробували поставити, не стає. Азіати, один замкнутий був взагалі, зарядки не давав, можна було спалити генератор. От так історія.
Сергій Батькович, що ти наробив? <laughs> Йолки-палки.
Я не робив.
А? Де? Юра, ти куди дивишся?
Нема.
Ти вже приїхав. Знаєш, я в дитинстві щотчики електричні розбирав, по всьому селі собирав. А ти, мабуть, в дитинстві не дорозбирав щитки приборів, да?
Толком було, да.
А, током був? Чи ж, а що так теж нормально можна їхати, а?
Да нормально їде.
Чи ж, а вона без щитка прибору буде їхати взагалі? Ти ж японець, може падлюка й не їхати, а якщо не...
Да їде, я ж приганяв сюди без щитка.
Да? Без щитка? Ай-яй-яй. Де, типа щось розбирає, розібрав машину, це, це ж електрик як то, самозванець. Приїхав, розламав і поїхав, потім робіть, що хочете, да? Серега?
Да, так і.
Скільки машин поламав за сьогодні вже? А? Де був сьогодні? В Києві був? В Борисполі був?
Вони самі до мене приїхали.
Самі приїжджають, так?
До заправки воно.
Де? Хто? А вже приїжджали?
Біля кло, біля кло, да.
Да?
Як до тебе їхав, да.
А вже були?
Ман, подушки калібрував подушки.
Мо. Ух ти. Ну ми в цьому ділі не дуже розбираємося. Я кажу, завжди Серега як розбирає машини, я то подивлюся, очі закрив, щоб я розібрав, я б її ніколи не зібрав. Я пам'ятаю, чуєш, це ж нашого дитинства магнітофони, весна, там триста шоста, пам'ятаєш? Розбираєш, і постійно болтики гаєчки лишні. Було таке чи ні?
Ну, конечно.
Чи, ти, чи в тебе не було, Сергій? Ну, він же бач, електрик, в нього було, не хватало. А в мене вічно, ну от реально лишні були. Лишні і все.
Так а що там, щось, щось ето?
Ні.
Що ні?
Не то.
Щось не то, каже, ні, ну понятно, що не то. Ох і кіно. Так що, друзі, отак буває таке кіно. Так що сьогодні доїхав до нас Сергій Василенко, один з найкращих електриків, ну, тих, кого я знаю. Ну, реально крутяк. Людина, яка зацепиться, хто пам'ятає, нам робив е, бачка, датчика бачка по морозу тоді, але зробив. Так що все чин-чинарем. І тут розламав, і там розламав, все повикидав. О, ну немає, нема масла, все нормально. Значить, що? Значить, все-таки міняли по, по кришку клапанну. Отак по чуть-чуть працюємо. АКБшечки стоять, хто не дивився у нас вчора відео новеньке А К Б. Чуєш, Юра, а ти не питав за цього інтеркулера ще уточни, за моторчик, коли він включається должен, чи він взагалі включається чи ні. Бо о, щось значить, то моторчик теж не включає. Але машинка реально шпілить, йолки-палки.
Поїхали.
Так, теж?
О, щось шевелиться.
Пішла.
А. Пошла піднімається.
Тут...
А тепер диви, а тепер, а тепер диви.
Чуєш?
Опускається.
Воно ж дятли,
Опускається сама?
Да.
дятли по одному не літають. Якщо одна машина з бачком була неправильним, то й друга так само. Що знайшли ще за штучку? Зараз покажу. Так, вже ми положили донкрата, щоб не думали, що ми олені. Е, компресора, троса аж на вісімнадцять тонн. Е, не знаю, що він з наждачкою робив. Е, антифріз зелений, набор ключів і масло на долівку. Ну, це таке тут було, а таке ми купили новеньку каністру. Так що так. Ну, це трос, е, не пам'ятаю, а вчора дев'ятку Серегину тягали. От. І що ми знайшли? От така є штука, ось клас. <laughs> І прикурюватель. Оп, і тут відкриваєш, десь якось Юра мені показував, відкриваєш, воно е, така штучка є. <laughs> Да? І цяцька, да? На. Сергій, ти бачив таку штуку чи ні? Ова, і все, Америка голі баби, на. От то крутяк, от то японці, да, вони кажуть про японців.
Отак сюди поводок заклав, закрив.
Все, взагалі крутяк. І світиш собі, і вона ще на магнітні, е, можна прицепити куди хочеш. Тобто, ну, можна і не тільки сюди, можна, а ну вийди.
Ні, ну, де хоч.
А, вона змотана просто.
Змотано, змотано.
Все, так що Америка голі баби.
Це заводська, навіть кабель диви, упакований, він поняв.
Воно розламав усю машину, всю машину розламав.
Я не можу понять.
На підйомник.
Та не підйомник.
Оце виходить десь. Ну, вони можуть.
Красавчик. Поліз воно десь в дирку.
А точно?
Як ти удобно в машині сидіть, а? Приїхав електрик, знайшов лючок, оказується. <laughs> Да. Це ти знайшов?
Я знайшов. Да.
Ні, ну він сказав, що він должен бути.
На, почав ритися.
Да?
Каже, каже, може десь є?
А це що? Щось прикручено?
Хвинарик ще один.
А, це ж тут за, запа... а, запаска воно збоку є.
Ламп, лампочка. А? Багажнику.
Хе? Зайшов і все.
Да.
Хм? Америка голі баби, да? Якого каже, і какого він туди заліз?
Диви. Ну,
Сверла. Бу... Та, Йосип мамою. А я думав, це пневмо у вас, а це електрик. Ні, ну є ж і пневмо, да?
Ну, да. Забрали на ремонт.
А.
Поломили.
І наскільки хватає цього?
Машина десять.
Да? Так нормально. Та одного акумулятора?
Да. Та дві двісті один акумулятор.
Нормально. А ну гоп.
Оп, ось о.
І проводки є там.
Проводок є.
Така труба ржавуща.
То.
Це розпарка, типу, да?
Щось типа так.
Стабілізатор якогось такого, да? Ну, воно не, не стабілізатор.
Ну да, але між рами перемичка, типа.
Тип... Міноіскателя поніс. Пі-пі-пі-пі по проводу. Ото штука. Ні, так воно так засу... в такий жмут засовуєш, клас.
Я знаю.
Я це перший раз таке бачу.
Він щось нахуя.
Піп-піп, піп-піп.
Іванович, підемо щас. І тепер там пішли шукати.
Міньори.
Ага. Так, мені.
Міньори шукають провода. Що? Що каже?
Лобковий фонарик нам.
Лобко налобний. Ти, Андрюха. А що я, каже, зараз зроблю? От така штука, да?
Так що це, виходить, може сам бачок?
Каже, все, пацани, можете заводитися їхати так.
А лампочка яка?
А я не знаю, я зараз поперемикаю.
Все. Отак ось, а. А, Юра, як тобі?
Бомба.
Як казав мені один чоловік, каже, ти, Серега, якийсь чудний трохи, бляха, своїми електриками. Звісно, чудний.
А ну дивись.
Тут не кожна людина розбереться в таких чудесах.
Поки нічого.
Нічого.
Пішла.
Нема.
Пішла, пішла.
Пішла. Підняла, піднімай трохи.
А, стрілка?
Ну да, на солярку.
Стрілка, да. Я думав, лампочка.
Ні, піднялася вже, диви вона скільки.
Стрілка, да, пішла.
Ну, тепер я відключаю.
Пі... Все, вона пішла донизу.
Пошла на низ.
О, даже я бачу, даже телефон не бачу.
Так, тепер.